Українські поляки живуть тільки на заході України? М, не зовсім. А як щодо степів Херсонщини? А може, узбережжя Одеси? За княжих часів та за часів Речі Посполитої поляки справді селились переважно на західних землях сучасної України. Та в вісімнадцятому сторіччі це змінилось. Поділи Речі Посполитої, політичні утиски, поразки національно-визвольних повстань, а також пошук освіти і нових економічних можливостей – усе це штовхало поляків мігрувати у такі великі міста, як Одеса. Як розпізнати сліди цієї міграції зараз? Наприклад, за архітектурою. Ось село Киселівка. Воно розташоване на глибокому півдні, у Миколаївській області. А ось костел, який побудувала тут місцева польська громада. Костел пережив дві світові війни, революцію та, на жаль, був знищений російською артилерією у дві тисячі двадцять другому році. А як було у великих містах? Шляхами польської історії в Одесі веде Світлана Зайцева-Великодна, президентка Одеського відділення спілки поляків України імені Адама Міцкевича.
Тут е, проживала, компактно проживала досить е, велика польська спільнота. Вона проживала, наприклад, в Одесі. Найбільше поляків е, жило в центрі міста або е, біля вулиці Балковської. А там повстав польський костел, навіть який був знищений комуністами у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Якщо ми говоримо, наприклад, про саму Одесу, то в топоніміці нашого міста ми можемо побачити дуже багато а, назв, зв'язаних з польським, а, з польськостю, і це, між іншим, наприклад, польський спуск, або польський, а, польська вулиця, або, наприклад, Сабанський переулок і багато іншого.